Урок шостий. Кольоровий стемпінг. Розглянемо спочатку один зі способів. Стемпінг розмальовується безпосередньо на штампі. Найцікавіше такі композиції виглядають, коли контури малюнку виконуються чорним або білим лаком, а розмальовуються вже яскравими. Наносимо лак на малюнок, переносимо на штамп і починаємо розмальовувати наш малюнок. Простота техніки полягає в тому, що ми розмальовуємо з нижньої частини малюнку, тому можна робити це не дуже акуратно. Це зекономить нам час. Так як лак може розчиняти наш малюнок на штампі, то пензликом бажано рухати по ньому без натиску. Якщо ви хочете, щоб кольори виглядали максимально яскраво вже в готовому манікюрі, то основою має бути білий лак. Для такого малюнку, який повністю заповнений, достатньо буде зробити для основи один шар лаку, оскільки наш малюнок все одно перекриє весь ніготь. Також в цій техніці можна використовувати не лаки, а акрилові фарби. Єдине, вони трішки довше сохнуть. Бачите, наскільки я швидко розмальовую, не стараючись потрапляти ідеально по нашим контурам.
Десь такий отримуємо ми результат. Тепер необхідно висушити цю конструкцію і покрити її топом.